Вже заявляли, що деякі фірми були покарані за те, що е, продавали от ті, власне, товари е, подвійного призначення. Тобто, ну, з Європи, країни Європи.
А які хоч країни є інформація у вас?
Так, було просто показано, що от є.
То хтось в обхід санкцій е, постачає їм.
Ну, звичайно, звичайно.
Е,
Ну, Росія буде намагатися робити все, щоб це, цей обхід зробити невидимим, так, для, і для тих країн, які їм постачають, і для себе. Контрабанду ніхто не відміняв. І, от, власне, якісь механізми так обхідні. Росія тут як риба в воді себе почуває, вони все, всю свою історію крали у всього світу технології і так далі. І, і для них це, ну, не буде проблемою. Але кожна країна, яка може контролювати хід виконання санкцій, якщо докладе більше зусиль, принаймні зменшиться потік е, от, власне, цих унікальних запчастин. Зараз я вже навіть в деяких ракетах знаходили фахівці е, не ті компоненти, які були раніше. Можливо, е, є якась заміна. А якщо буде заміна, значить це може позначитись на якості продукції, так?
угу.
Тому що, ну, можливо, так, можливо, на китайське.
Заміна в основному на китайське, напевно ж.
Тут я не знаю то точно цієї інформації, тому якщо воно буде мінятись, то, можливо, не буде спрацьовувати, так?
Угу.
Можливо, буде десь падати в полі, як ми вже часто бачимо. Звичайно, там робота РЕБ працює, український РЕБ працює і доволі ефективно, і нарощується, це найголовніше.
Угу.
Ви бачите, зараз акцент на РЕБ робить і президент України, і військове керівництво, і хлопці.
І хлопці з фронту просять постійно вже навіть не стільки на дрони, скільки на РЕБ їм е, донатити.
РЕБ буває різний на фронті, він може бути в рюкзаку, грубо кажучи, за плечима солдата, який збереже його і його, і підрозділ від еф пі ві-дронів, які знаходяться поруч.
Ага.
А є РЕБ таке, що може захищати ціле місто від, захищати від, принаймні, від того, щоб ракета не, не летіла в ціль, а десь відходила в строй. І тому, е, тому ми бачимо часто і не входять в статистику збитих інколи, які падають в полі, але це теж фактично збито ребом, можна і так сказати.